Отже, будь-який автомобіль складається з чого? Насамперед, яке серце? Це є двигун, так? Це двигун крутиться. Крутиться, крутить маховик або не працює. Нам треба рух двигуна оцей, да, передати на колеса. То, щоб крутилися колеса. І тоді буде їхати. Найпростіша передача — це яка? Цеп. Так. Перші автомобілі, власне, так були побудовані. Двигун, цеп, крутить колеса і автомобіль їде. Включили двигун, поїхали. Треба зупинитися, виключили, зупинилися. Зрозуміли? Це щось подібне, як оці дитячі велосипеди. Ну, там, для найменших, так? Педалі. Крутимо. Хочемо їхати швидше, крутимо швидше. Так само автомобілі придумали механізм, який називається коробка переключення передач. Різні вони є. Механічна коробка, автоматична коробка. Не суть. Ідея однакова. Воно в коробці переключення передач тільки за допомогою шестерень. Менше, більше, більше, менше, передачне число і всяке інше. А там шоста, сьома передача має що? Максимальну швидкість і мінімальну потужність. Тому ми ніколи не рушимо з п'ятої передачі. Не хватить потужності автомобілю, щоб зрушити з місця автомобіль. Він двигун заглохне. Двигун гуде, ми виїхали на горку. Так? А тепер починається спуск. Як на санчатах. З горки і спускаємося. І там проходять обернені процеси. Тепер на спуску колеса розганяються, так? І підштовхують наш автомобіль швидше. Чим крутіший спуск, тим більше розганяються колеса, тим більша швидкість в автомобілі. Так? Нам цього не потрібно. Нам з гори не треба їхати швидко, нам треба що? Контролювати свій рух. Тому швидкість повинна бути адекватна, яка відповідає тому спуску. Нам не треба, щоб автомобіль розганявся до швидкостей, які нам не потрібні. Зрозуміли? Отже, що ми робимо? На самому верху взагалі нічого не трогаємо. Коробку передач не трогаємо. Там залишається друга передача. Ми просто забираємо ножку з педалі газу. Зрозуміли? Ножку з педалі газу забрали. Що відбувається? В цей момент двигун не отримує палива. Друге, він не отримує пального і він що? Заглохнув би. Але заглохнути йому не дають колеса. Бо вони розганяються, так, і підштовхують двигун. Тепер двигун вони розкручують. Колеса розкручують двигун. І двигун не заглохне. Він паде обороти, в нього буде такий гул, він буде душитися, бо ж ми йому не даємо, він буде... Але він буде крутитися, він ніколи не заглохне. Зрозуміли? Це називається гальмування двигуном.